Доброго дня. Хотілося б сьогодні трошки глибше піти у моніторинг і оцінку соціальних програм та програм з психосоціальної підтримки та зрозуміти, чому саме ми так багато приділяємо цьому увагу, чому ми так багато говоримо з вами про цифри, але спочатку хотілося б вам дати невеликий огляд модальностей, в яких працює ЮНІСЕФ, і чому саме ми кажемо про ті чи інші цифри, таргети, індикатори, як ми їх називаємо. До повномасштабного вторгнення модальність, в якій працювала ЮНІСЕФ, це був розвиток. Ви часто чуєте від моїх колег, офіцерів із захисту дитини, слово development. От саме ми в ньому і працювали. Це мається на увазі розбудова або посилення системи захисту дитини в Україні у всіх її проявах. І всі наші активності були спрямовані саме на це. В нас завжди був п'ятирічний план, це був план з вісімнадцятого по двадцять другий рік. Ми вже почали розробляти і його майже затвердили наступний з двадцять третього по двадцять восьмий рік, але він в нас залишився цей заморожений, а слідуючий був зовсім відкладений. У тих планах ми надавали загальний огляд наших проблем, бачення того, як ми це можемо вирішити, якими шляхами, якими форматами, давали там індикатори, таргети і зовсім інші цифри. Але сталося повномасштабне вторгнення, і нам наш головний офіс ООН у Нью-Йорку присвоїв статус надзвичайної ситуації максимального третього рівня. І нас привели в ситуацію, таку модальність, як гуманітарне реагування для дітей. ХАК. Що таке ХАК? Це Humanitarian Action for Children. Тут у нас зовсім інший підхід до реагування і роботи в цілому, як ЮНІСЕФ, так і партнерів, яких ми залучуємо до співпраці. Що тут мається на увазі? Ми розробляємо план дій з гуманітарного реагування. Щодо захисту дітей, це в основному психосоціальна підтримка, кейс-менеджмент як гуманітарний, так і класичний, як ми його розуміємо, а також три напрямки джі бі ві, тобто гендерно зумовленого насилля. Це, в принципі, такі три основні, е, якби, пункти, на яких ми зосереджуємо свою діяльність. І там також ми е, прописуємо згідно такого документу, як Flash Appeal, це те, що нам надає ОЧА, такий документ. Е, надається він агенцію ООН з координації гуманітарного реагування, де нам розказують, скільки людей в нас взагалі потребує допомоги, якої саме, скільки дітей, і від того, який в нас є спроможність в ЮНІСЕФ в країні, які в нас є кошти на це, ми визначаємо собі ціль, цифру або таргет, який ми маємо досягти у цьому році. Також ще хочу додати, що хоча ми зараз у гуманітарному реагуванні вже багато донорів і багато агенцій ООН і разом з ЮНІСЕФ починають казати про період відбудови, recovery так називаємий, коли ми будемо поєднувати як гуманітарне реагування, але ми починаємо також повертатися до, до посилення, продовження посилення або навіть, скажімо так, нашого відновлення системи захисту дітей. Що скажу, що для того, щоб нам піти в якісне гуманітарне реагування і якісну відповідь на всі виклики, які стоять перед нашою країною, да, і зрозуміти, чи вірно ми ведемо наші програми, чи ефективні вони, що нам треба додати, прибрати, і взагалі, чи правильно ми і ефективно реагуємо на все, ми впроваджуємо моніторинг та оцінку усіх наших гуманітарних програм. Задачею моніторингу і оцінки є відповідь на питання, чи досягла та чи інша програма поставлених цілей, чи ефективна вона для нас була, чи досягли ми результатів тих, які ми визначили спочатку, чи ні. А якщо ні, чому і що нам треба зробити, щоб якщо ми продовжили це реагування, воно було більш якісним. І також, коли це реагування у нас закінчиться, скажімо так, програмний документ, усі послуги, які ми надавали, вони залишаться сталими, наявними, і вони будуть прикладом для можливого наслідування, я скажімо так, як гарний кейс. Тому моніторинг – це, в принципі, класичний збір даних, цифр щодо того, скільки і яких показників ми досягли за той чи інший період. Наприклад, там, який в нас був baseline, це тобто база, з якої ми зайшли в програму, проміжні і фінальні. Оцінка – це на основі зібраних цифр даних. Ми робимо аналітику і розуміємо, що в нас як вийшло, правильно, неправильно, очікувані в нас результати, досягли ми цілі чи ні. Але я хочу сказати, що якщо це моніторинг і збір даних буде відбуватися хаотично, на жаль, вже з досвіду кажу, ми не досягнемо правильного розуміння того, як, ну, і не побачимо цілісну картину, скажімо так, того, що ми насправді з вами зробили, чого досягли і прийшли. Тому я завжди партнерам пропоную мати для себе моніторинговий план. Для того, щоб ем, він вдався і, скажімо так, ми мали повну картину того, що відбувається, я б радила ем, розглянути наявність у команді протренованого згідно зі стандартами ЮНІСЕФ експерта з моніторингу оцінки, який би вам налагодив систему звітування, збору даних, надав би якусь пораду і був таким focal point, людиною для ЮНІСЕФ, з якою б ми могли б співпрацювати щодо цього. Також я порадила мати інструменти і розуміти, які саме інструменти і методи ви використовуєте. Тобто з самого початку проєкту розуміти, які це будуть форми, можливо, це буде електронні таблиці, і максимально, максимально автоматизувати цей збор даних, щоб, як партнери інколи кажуть, настільки бумажок, ми вже втомилися від бумажок, не хочемо їх заповнювати, а можна якось простіше. Да, можна. Можна це все зайти в таблички, в Excel, в онлайн-формати. Ну, в принципі, це якби ми проводимо тренінги для партнерів, з якими вже достатньо довго співпрацюємо, і е, показуємо, радимо, як це зробити і як краще це налагодити. Також треба зрозуміти періодичність, з якою ви будете збирати дані, тому що інколи буває таке, що запитуємо дані, а партнер каже, ми, на жаль, не готові там надати вам ці дані, ми їх не збирали. Тому важливо зразу зрозуміти, які саме дані ми збираємо, який там період звітування і так далі. Також треба розуміти, що у нас є кількісне врахування отримувачів послуг. ЮНІСЕФ дуже уважно ставиться до дезагрегації за віком, за гендером, також до унікальних, неунікальних бенефіціарів, але це, про це трошки згодом. І також ви всі знаєте, що в наших гуманітарних програмних документах зараз дуже багато індикаторів, пов'язаних із психосоціальною підтримкою. Їх може бути і три, чотири, і п'ять. У деяких партнерів повністю гуманітарний програмний документ складається там з п'ятнадцяти індикаторів, але всі вони про ем ейч пі ес ес, про психосоціальну підтримку. Але все це іде в наш індикатор ХАК, це кількість дітей-піклувальників, що мають доступ до покращення психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Саме під цим, цією назвою ми даємо усі ем, звітування, цифри щодо ем ейч пі ес ес, які наші партнери нам звітують.
Скажу так, що наш таргет на цей рік три мільйони сто тисяч. Це дуже амбітно, тому що ця цифра найбільша у світі для ЮНІСЕФ. Тобто більше є у Афганістану, але там вони досягають це більш як за, скажімо так, розповсюдженням інформації про психосоціальну підтримку, і вони не роблять таких глобальних втручань і серйозних, і глибоких, як робимо це ми в Україні. Тому для нас це дуже амбітно і значимо. Скажімо так, кого ми рахуємо? Це бенефіціари, що отримали психосоціальні послуги за різними типами втручання. Як казала моя колега пані Катерина, що є ще підіндикатори, які там розподіляють активності, і класичне надання П С П, і тренування спеціалістів, набуття знання з П С П, а також ми повинні враховувати дітей та дорослих, що отримують послуги саме від протренованих спеціалістів, тому що так ми збільшуємо масштаб того, куди ми можемо дотягнутися і скільки людей ми можемо, скільки людям ми можемо приділити увагу. Також ми рахуємо і комплекти, і набори з психосоціальної підтримки, але ці набори завжди будуть, скажімо так, ем, другорядними, тому що ми їх розповсюджуємо завжди із послугою, тобто у нас завжди послуг, послуга є фокусом. Тут я навожу невелику, ну, якби, приклад того, скільки дітей покриває кожен наш класичний комплект, який ми роздаємо майже всім нашим партнерам. І ще хочу трошки додати щодо того, щодо бенефіціарів. Як ви бачите, в нас дуже зараз в цьому році велика дезагрегація. Наш головний офіс звернувся із проханням саме розподіляти дітей так детально. п'ять років, п'ять дев'ять, десять чотирнадцять, п'ятнадцять сімнадцять, дорослі за статтю та за статусом. Чому? Тому що коли ми збираємо ці дані, ми можемо побачити, де саме в нас прогалина і куди нам треба звернути свою увагу і піти глибше, або який саме груп, групу за віком ми там оминаємо, але або надаємо, ну, невелику кількість, да, там покриваємо бенефіціарів. Також і за статусами, і за статтю. Всі партнери подають е, інформацію і дані до ЮНІСЕФ за допомогою таблиці, яка називається п'ять дабл ю. Чому п'ять дабл ю? Тому що це who, what, where, why and which. Це досить така комплексна, а у дві тисячі двадцять третьому році повністю автоматизована таблиця, яка дозволяє нам досить швидко зрозуміти і розподілити зібрані від партнерів даних згідно таргетів, які в нас є, і згідно індикаторів, а також побачити динаміку, яку кількість, якого віку дітей, дорослих за статтю і за статусом ми покриваємо.
Також я хочу сказати, що п'ять дабл ю цю таблицю партнери подають кожен місяць, кожного останнього числа місяця. І на основі цієї п'ять дабл ю форми ми генеруємо дуже-дуже багато інформаційних продуктів, так званих. Приблизно ці продукти виглядять так. Це візуалізація тих сухих цифр, які в нас надаються в табличці. І за допомогою такої візуалізації ми бачимо покриття, наприклад, нашої країни за областями, за різною тематикою втручання від ЮНІСЕФ. Та? Ми бачимо, куди нам звернути увагу, яка область перенасичена послугами, в якій області недостатньо присутності наших партнерів, куди що пішло, скільки мільйонів людей ми покрили і так далі. Наприклад, ось це повністю дезагрегація згідно наших секцій діяльності і кількості бенефіціарів, які були покриті за березень-грудень дві тисячі двадцять другого року. Також дані йдуть до дуже-дуже багато, багатої кількості звітів. Ситуативний звіт, як ми його називаємо, Situation Report або SITREP, це зараз основний звіт, скажімо так, він повністю показує діяльність ЮНІСЕФ за місяць, ЮНІСЕФ Україна. Там ви можете, він доступний кожному, і там є кратка викладка того, що саме яка секція разом із партнерами зробила, скільки закрила бенефіціарів, яку кількість там комплектів вона роздала, скільки ми досягли людей, скільки нам ще залишилося. Це досить такий медійний звіт, доступний кожному, особливо їм цікавиться такий загал людей, а також наші донори. Прогрес гуманітарного реагування – це ці дані ми використовуємо для того, щоб побачити, чи е, співпадає наша ціль, ці три мільйони сто, да, із тим, що ми маємо зараз. Чи ми in line, скажімо так, ну, відповідаємо плану, чи ми в ногу йдемо за планом, або нам треба щось змінити і передивитися. Також є фінальний річний звіт за базовими індикаторами. Це трошки відрізняється від е, прогресу по плану гуманітарного реагування, там деталізоване е, звітування за всіми-всіми індикаторами, що має ЮНІСЕФ. Також е, дані, які надає партнер, важливі для донорських звітів, тому що це звіти по грошам, які нам дали, да, і ЮНІСЕФ е, розподілив серед партнерів на гуманітарне реагування. Тобто кількість і якість даних, які ви надаєте, напряму залежить від того, чи повернеться до нас донор із новим траншем і чи ми отримаємо далі можливість співпрацювати і робити Нормальне гуманітарне реагування в країні, чи в нас буде, як ми називаємо, funding gap, тобто недостаток грошей для якісного виконання того чи іншого проєкту. Також у нас є звітування до сабкластеру, і дуже багато партнерів приходять і до мене, і до Катерини, нашої координаторки сабкластеру, з питанням. Ми звітуємо і ЮНІСЕФ, і сабкластеру, а це одне і те ж, або не одне і те ж, це різне. Тому що в ЮНІСЕФ ми звітуємо саме, щоб показати прогрес по діяльності ЮНІСЕФ, а сабкластер дивиться на наші ваші цифри, щоб зрозуміти, чи рівномірно покривається там наша країна послугами, де є якась там, ну, недорахунок чогось, а там правильно скоординувати партнерів, можливо, десь налагодити взаємодію, щоб закрити якусь проблему. Ну і авжеж ми подаємо дані, коли програма закінчується, або ми розгляд... ми бачимо, що програма була ефективною, бач... ну, дивлячись на дані, які ви нам дали, і вирішуємо продовжувати цю програму. То дуже важливо показувати прогрес у процентах того, що досягли разом із партнерами, і чи це релевантно для продовження, чи треба закрити цей проєкт і піти шукати інший спосіб втручання і надання гуманітарного реагування. В принципі, це все. Ми завжди раді, звертайтесь, будь ласка, для, щодо моніторингу та оцінки усіх питань. Усі партнери, з якими ми співпрацюємо, проходять тренінги. Ми індивідуально там відповідаємо на питання, завжди співпрацюємо. Дуже вам дякую за увагу.